Мед кислий, але все рівно допомагає при запаленні пальчика. Значить, ми кладемо ложечку меду сюди і беремо картоплинку і цибулинку. І все це натираємо на дрібну тертушечку. Помила вже тертушку, думаю, що ще треба було ж потерти. Мило ще ж треба терти, хазяйственне цю грижу. Соду я покладу для того, що колись я собі робила маску для обличчя, яйце, жовток і сода. І в мене ось тут була така, знаєте, пшонинка біленька. Я її що не робила, давила, знаєте, воно ж больно таке, і не це, нічого не допомагало. А потім я два рази всього лиш зробила цю маску, і я якось отаку раз, і вона така вилазить, та пшонинка, прикиньте? Я то чого поняла? Сода, вона просто розм'ягчає, тому, а шкіра ж на пальці, на нозі тверда, то будемо класти соду для того, мало ли, а вдруг і поможе, да? Отак, трошки соли ще покладу сюди. А сіль же ж, ви ж знаєте, що вона дуже гарно теж витягує всі оці мікробики. Так, а борошно, сказали, теж треба класти. Ну, я ж кладу із-за того, що воно кучки держиться. Тому кладемо і борошно. І це все перемішуємо. І буде така кашка, кладемо до ножки. А що це ти блистить? Це ти чим намазав? Маською, то що в холодильнику?
Да.
А, я поняла. Вона допомагає, да? Трошки знімає.
Наверно.
На. А ти кажеш, що з борошном тобі не так, чи що, чи чого?
Не знаю. Наверно.
Що воно якось не так тримається, да?
Та воно йорзає по нозі все.
Юрзає по нозі. Ой, так.
А пакет ти не взяла.
Ой, не взяла. Ну ладно.
Ну так а як потім?
Натискай накладаємо. Спасибо вам усім за рецепти, за поради. Уже краще все. Тому видужуємо, одужуємо. Бажаєте замовити квіти, пишіть мені в особисті повідомлення. Зараз є стрептокарпус по 55 гривень або 10 штук 400 гривень. Можна взяти всі квіти, які є, 10 штук, теж за 400 гривень. Все.